Період життя від отроцтва до зрілого віку, чиї-небудь молоді роки, протилежне старість. Так розкриває поняття молодість академічний тлумачний словник української мови. Буремними пригадують роки становлення у житті хлопці з групи "Друга ріка", хедлайнери святкування Дня молоді у Полтаві.
Це такий період панків було, якийсь виклик і батькам своїм.
Я ноуфьючерс был полный, Sex Pistols. Какое будущее? Не было его. Ну, меня лично, я не знаю. Я панковал.
У мене насправді було навпаки. Я про тих кажуть, що в тихому омуті черті водяться, і я був серед них.
Оце про Валеру, да.
Я добре там вчився інколи.
Інколи.
Так, і не прогулював пари, не вживав спиртних напоїв. Ні, ну, ні, реально я був таким положительним парнем.
Серйозно?
Цього дня на Театральній площі, незважаючи на дощову погоду, яблуку ніде впасти. Майстер-класи, виставка ретро-автомобілів, насичена концертна програма. Все для гарного святкового настрою полтавців.
Сьогодні саме головне, що хочеться побажати молоді, це в першу чергу бути патріотами своєї країни. Сьогодні, на жаль, цього не вистачає. І, мабуть, ми розуміємо, що майбутнє нашої країни, нашого міста будуть саме створювати і будувати наша молодь. Тому сьогодні ми повинні все робити для того, щоб вони були згуртовані, вони були дружні і вони були патріотами нашої країни. І саме головне, щоб вони любили нашу батьківщину.
Незважаючи на офіційні тлумачення, все ж таки, що є молодість, кожен вирішує для себе сам. Думки полтавців з цього приводу вкотре це підтвердили.
Но для меня лично молодость – это надежда, в первую очередь. Молодость – это состояние души, комплексующей с телом иногда. <laughs> Поэтому надо всегда оставаться молодыми, в любом возрасте, при любой жизни.
Любов до жінки, потім до дітей, паралельно до батьківщини, потім внуки. І щоб завжди була молодість. От коли ти любиш, коли ти любиш, коли ти вмієш любити, от тоді ти молодий.
Молодость для мене значить то, що 0,5 пива можна відкрити ще зубами, а не відкривачкою.
Человек сам с утра просыпается, как он задаст свой день, таким он и будет. Если он себе в зеркало улыбнется, значит, он молод, весел и счастлив. И в любом возрасте.
З філософією полтавців добре, а от з історією, як виявилося, не дуже. Принаймні у даті прийняття основного закону України в сам День Конституції впевненим не був ніхто.
Когда была принята Конституция Украины, вы знаете?
Пацаны, Конституция Украины в 96-м году.
Ну, мабуть, в 91-му році.
Це ви всім таке задавали? Я не знаю. Ну, два, ну сьогодні, 20 якого? 8 серпня, липня. Я не знаю. 96-го, ні?
Що ж до програми святкування Дня молоді і Дня Конституції, вона була насиченою, а головне – не без приємних сюрпризів. Усі, хто протягом дня брав участь у конкурсах та майстер-класах, отримував талончик з номером. Ввечері на концертній програмі в ході розіграшів визначилися переможці лотереї. Вони стали власниками 40 квитків в кінотеатр 3D, 10 MP3-плеєрів та 5 планшетів-трансформерів від партії «Совість України». Завершилося свято драйвовим виступом відомої української команди «Друга ріка».